За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо до міста Лева на арену Львів, де уже за кілька хвилин розпочнеться заключний поєдинок 20-го туру української прем'єр-ліги. Інгулець номінально господар матчу проти Руху. Хоча прекрасно знаємо про ситуацію колективу із Петрового. Звісно, домашні матчі у нинішньому сезоні Інгулець поки не в змозі проводити в себе вдома на рідному стадіоні, тому доводиться ось так кочувати майже всією територією України, але, в принципі, це не заважає Інгульцю демонструвати доволі таки пристойний рівень. Ну а зараз стежимо за стандартним положенням. Удар головою! Паламарчук парирує, далі Слюбик на добиванні, але другий поспіль сейв від Олексія Паламарчука. Зараз попередній стандарт. Тут, до речі, саме Олег Горін. Горін, бачимо, як з глибини увірвався і банально просто протиснув свого суперника. Завдав такого небезпечного удару, неприємно, з відскоком від газону. Далі Слюбик додавав на добивання, але обидва удари вдалося парирувати Олексію Паламарчуку у центральній ланці. Олег Горін та Артур Рябов. Два зимові новачки, а Денис Підгурський другий матч поспіль розпочинає на лаві запасних. Тут Малиш, яка боротьба триває, Карабін залишає м'яч у межах поля. А де удар? А удар відбувається все ж таки. Уже другим темпом, але над поперечною пролітає м'яч. Ще одна нагода для підопічних Віталія Пономарьова. Ось начебто абсолютно нічого не віщувало біди. Карабіну не вдалося м'яко зупинити м'яч, але там далі Малиш зіграв далеко не найкращим чином. Він супроводжував м'яч. Насправді доволі злагоджено пресингував у першому таймі, що заважало побудові атак підопічними Василя Кобіна. Зараз Паламарчук вибиває м'яч уперед. За рахунок довгого пасу вдається вийти на чужу половину. Кисленко скинув на Могильного. Могильний. Могильний продовжує рух з м'ячем. Могильний на ударній позиції пробиває. Олег Могильний, як він розкрутив свого суперника. Ну, але все ж таки удар із доволі перспективної позиції вийшов неточним. Але перший удар. Ось він, перший удар в матчі від Інгульця. Поки що не у площину. Тут дивимося, як і від Слюбика, і від Рябова вдалося втекти Могильному. З іншого боку, по перерві Рух поки не створює якихось реальних моментів. Ось зараз яка передача. Ледвія, Остап Притула у штрафному, удар! Паламарчук! Паламарчук з другої спроби все ж таки фіксує м'яч у руках. Який же пас від Ледвія!
Ось, до речі, не пригадаю, чи в нинішньому сезоні були асисти від голкіперів. Так, в англійській прем'єр-лізі там частенько Едерсон, Алісон роздають гольові передачі, але в українському чемпіонаті, ось, до речі, цей трансфер спричинив справжній бум серед вболівальників з Центральної Азії. Зараз Алмазбеков! Алмазбеков у штрафному майданчику. Прострільна передача, Климчук! Ух ти, який момент марнує Юрій Климчук! Ну, до речі, ледь не першим дотиком у футболці Руху, дотиком до м'яча міг стати автором результативної передачі Бекназ Алмазбеков. Ось ми бачимо і Погорілого. Погорілий, який виходив у старті на матч проти Зорі, але сьогодні, схоже, залишиться на лаві запасних. А ось і... Але схоже, що якраз на позиції правого фулбека розташовуватиметься Жовтенко. Саме там діяв Дубілей, якого він змінив. А тим часом ще один фол і жовта картка має бути. Так, Олег Когут до себе підкликає Климчука, демонструє жовту картку. Так, жовту, до речі, повинен отримати, схоже, і Волохатий. Що діяти у такій ситуації на останніх хвилинах, коли потрібно втримати хоча б цей результат? Притула тим часом з м'ячем. Притула, удар, Паламарчук перед собою. Не вдається вибити м'яч Притула. Притула, тут величезне скупчення. Скупчення гравців у воротарському майданчику навіть Притула і Дегтярук. Щось обговорюють на підвищених тонах. Так, Притула якраз намагався скористатися цим розрідженим простором у штрафному майданчику Інгульця. Малиш на поле не повернувся, тому якраз могла бути перевага у львів'ян. Так, перший удар був небезпечним, ну а далі в оточенні відразу трьох суперників якось завдати удару було вже надто складно.
Диви, що він робить, Олег, ну він міняє м'ячі, Олег.
Так, ну і схоже, ще одна жовта картка. Ну, відверто тягнуть час футболісти Інгульця. І це друга жовта для Волохатого. У Волохатого була жовта картка. Ух ти! А це вже цікаво. Здавалося би, 0-0. Усе у нас так і повинно завершуватися, але ось таких пристрастей нам бракувало трішечки у цьому матчі. Так, багато пауз було, багато спроб від футболістів Інгульця потягнути час. Скільки зараз гравців Інгульця? Ну, мало би бути 10, але з огляду на такий важкий стан і Малиша, і Кисленка, не знаю, зараз момент і Рух! Рух все-таки вириває перемогу, це Остап Притула! 98-ма хвилина, Остап Притула!
Олексій Паламарчук. Можна зрозуміти його розчарування. Ще один сухар, звісно ж, прагнув записати до свого активу Олексій Паламарчук, але тут банальна втома. 98-ма хвилина. Повторюся, в якому кількісному складі завершує Інгулець, тут навіть важко зрозуміти з огляду на ті травми, які були по ходу матчу у деяких футболістів, а замін вже не залишалося. Так, Остап Притула забиває. Остап Притула, вочевидь, стане головним героєм нашого матчу. Другий гол у нинішньому сезоні в українській прем'єр-лізі для Остапа Притули. Ну і перший гол Руху, нарешті. Після рестарту чемпіонату дивимося ще раз. Подача. Тут Паламарчук зіграв на виході і, можливо, насправді тут будуть питання до Олексія Паламарчука. Зіграв кулаками Олексій Паламарчук у цьому епізоді, але далеко вибити м'яч йому не вдалося. Тут ще у боротьбі зі своїм партнером, із Жовтенком, вибивав м'яч кулаками. Паламарчук вибив точно на Притулу, ну а Притула у майже незахищені ворота Інгульця, звісно ж, влучає. І тим часом лунає фінальний свисток від Олега Когута. Так, 0-1. Ось такий підсумковий результат на арені Львів. Так, Рух перемагає у номінально гостьовому, фактично домашньому матчі. Інгулець багато страждав, Інгулець багато терпів.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.